Божого миру. Багато можна почути, за війною стоїть вигода, ця вся нафта, щоб завоювати ці території. Але є над цим всім є духовна особистість особистості, в першу чергу диявол, і ще також є вершники апокаліпсису, і один з них це дух мамони, який робить людей грошолюбними, які, щоб вони заради вигоди тому подібне робили страшні речі, йшли, вбивали, знищували мирне населення, тому подібне. І це страшно, тому що люди не розуміють, що прийде час відповідати перед Богом. Вони зараз можуть думати, що так, все прекрасно, можуть керувати всім, але насправді вони дуже слабкі і одержимі слуги диявола. Треба вибирати Ісуса.